Всім привіт! Сьогодні приїхали з Сашком на копанку. Он він зловив вже першу плітку. Я ще поки що нічого не зловив. Заставив ось фатку. Хай постоє минут 5. Перейшли до річки, он Саня ходить, знімає собі. Зараз перейду до річки, подивлюсь. Тут прозора вода взагалі. Саша взяв карася грам 200-300. Зараз буде витягувати.
Нічого немає. Хай постоїть ще трохи. Виключай.
Ось такий карась попав Саші.
Ти, блядь, руки. Окей.
Ось попала така пліточка. Зараз випутаю. Ось Сашко зловив пару пліток. Таких непоганих.
Розпутуй вже прийшов.
Щас.
Все. Котам буде. Єть. Ще хай постоїть трохи тихенько. Зразу щось мовити починає.
Ось такий карасик ще попав. Саша йде вже складатися. Я зараз теж складусь. Ось такий уловчик за сьогодні. Пліточка і карасик. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.